Вітання всім телеглядачам. Це телеканал «Вінниччина» і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». Ми до студії запросили сьогодні Олену Педорук, заступницю голови Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста. Мої вітання вам, пані Олено.
Вітаю вас.
Вінницька обласна організація Товариства Червоного Хреста України продовжує надавати підтримку і допомогу не лише В П О, а й всім мешканцям Вінницької області. Різноманітні проєкти, різноманітні заходи спрямовані на покращення здоров'я, спрямовані на те, щоб кожен знайшов себе, кожного підтримати, кожен соціалізувався. І про ці питання ми детально проговоримо із нашою гостею. Здоров'я найважливіше сьогодні для українців, вони його втрачають, зокрема, пов'язано все із стресом, який є надзвичайно довгим, з іншими випробуваннями. І посилена увага Червоного Хреста саме щодо підтримки здоров'я. Робота мобільних медичних бригад. Вони в області працюють з двадцять третього року. Що це за бригади, як вони оснащені і хто входить в цю бригаду, яку допомогу надають людям?
Так, дійсно, правильно ви сказали. Здоров'я зараз є найактуальнішим, як і завжди. І Український Червоний Хрест зараз в даний час вже почав працювати не в реагуванні гострої фази, аби, а якби на реагуванні на фазі деякого вже відновлення, скажімо так. Чому ми так говоримо? Тому що наша увага була зосереджена найбільше на допомозі внутрішньо переміщеним особам, і на початку повномасштабного вторгнення їх була дуже величезна кількість, які розселялися по території нашої області, дехто знаходив якісь можливості. Да? Наразі <clears throat> тоді саме були створені мобільні медичні бригади з метою доїзду до тих населених пунктів, де знаходилися ці люди, які ще не були зорієнтовані, як звертатися за медичною допомогою, де знайти сімейного лікаря, як отримати фахову консультацію. І мобільні медичні бригади саме функціонували в тому напрямку. Наразі вже ми бачимо, що люди вже десь зрозуміли, де вони, ну, на даний час можуть жити, де вони чи осіли, чи переїхали, чи хтось повернувся, якщо є куди, є така можливість. Тому мобільні медичні бригади, які створені у нас в нашій організації, мобільні медичні бригади Червоного Хреста, зараз працюють в, в зміненому форматі. Ми додали ще, окрім сімейного лікаря, зробили такі виїзди таких бригад. Це високоспеціалізовані вже скринінгові бригади, тому що, спілкуючись з нашим департаментом охорони здоров'я, ми зрозуміли, що є потреба саме в такій спеціалізованій допомозі.
Це, наскільки я розумію, це хвороби, пов'язані із серцем, серцево-судинні хвороби, і це кардіологічний напрямок. Тому що це саме те, що сьогодні, від, від, від чого сьогодні найбільше страждають вінничани. Як вони працюють, як можна викликати цю бригаду, або ж як можна отримати допомогу?
Ні, ці бригади вони не викликаються. Ці бригади вони складаються з фахівців нашого Подільського онкологічного центру та нашого, нашого обласного кардіоцентру. І е, наші фахівці, медсестри та водії на машинах Червоного Хреста доїжджають е, в ті населені пункти, скажімо так, чи в ті громади, де є така потреба.
Угу.
Графіки виїздів складаються спільно з центрами первинної медико-санітарної допомоги і вже координуються нашими фахівцями. Тобто ми якби довозимо людей, підтримуємо, а працюють фахові лікарі.
Лікарі.
Так, так.
А, тобто можна дізнатись на сторінках Facebook, в соціальних мережах, можна поцікавитись у свого сімейного лікаря, коли буде така бригада, і не потрібно виїздити до Вінниці, а можна отримати таку консультацію і допомогу на, за місцем проживання.
Так. Саме так.
Чи затребувані зараз е, ці бригади? Наскільки люди йдуть по допомогу? Ви...
Ви знаєте, дуже затребувані, тому що не завжди на місцях, на первинному рівні є саме вузькоспеціалізована така консультативна допомога і дуже великий попит саме на такі консультації. І наскільки я вже знаю, що графік у нас буквально розписаний на декілька місяців наперед, тому попит дійсно величезний, і ми отримуємо такі фідбеки від пацієнтів, від людей, що це дуже їм корисно, вони задоволені тим, що можуть проконсультуватися саме у висок... спеціалістів високого гатунку, отримати консультації.
Ці бригади доїжджають в будь-який куточок області, у всі громади.
Згідно графіків, так, але це все координується з центрами первинної медико-санітарної допомоги.
Угу. Ще один проєкт, який також популярний, скажімо так, це програма «Догляд вдома». Це підтримка осіб, які в, так чи інакше десь далеко рідні, або виїхали, або їх немає, а їм складно вже самими справлятися з звичайними домашніми моментами, тому що немає здоров'я. Що це за проєкт, скільки людей працює в цьому проєкті і хто може отримати допомогу, якою є ця допомога?
Проект «Догляд вдома» вже з назви ми розуміємо, про що йдеться. Дійсно, величезна зараз кількість людей, які потребують сторонньої допомоги, саме на таку, на такий вид допомоги направлений цей проект. Ми говоримо не тільки про людей похилого віку, одиноких чи одиноко проживаючих. Ми, на жаль, маємо зараз вже категорії, які розширилися для отримання. Це Люди з інвалідністю, зараз, на жаль, їх величезна кількість. Люди, які потребують е, якось доїзду до медичної допомоги, не мають власного, власної спроможності, люди з ампутованими кінцівками е, і так далі, і так далі. Тому ця програма, ці послуги направлені саме на підтримці, на підтримку от таких людей. В нас працює наразі тридцять три соціальних помічниці в області. Скоро ми їх доведемо, цю кількість, до сорока п'яти. На обліку близько двохсот людей. І здійснюємо, ну, згідно категорії людини, надаємо двадцять три послуги, які в нас чітко прописані.
Які це послуги, прикладом?
Це може бути банальне приготування їжі або донесення там продуктів, купівля, прибирання вологи, але це може бути і психосоціальна підтримка, коли людину треба підтримати морально, коли людина, людина пережила якийсь гострий стрес і потребує просто уваги зі сторони іншої людини. Наші соціальні помічниці пройшли навчання саме по напрямку догляд вдома, вони пройшли тренінг, вони пройшли базові навички психосоціальної підтримки та першої психологічної допомоги. Тому вони є фаховими людьми і, в принципі, оці всі напрямки вони здійснюють.
тридцять чотири працівниці. Чого їх в першу чергу навчали під час тренінгів?
Ну, перший тренінг, який вони проходили, це перша медична допомога, тому що е, така, якби, маєш вміти допомогти собі і допомогти людині, яка опинилася в якихось подіях.
Угу.
Так? А потім вже згідно їхньої, їхнього фаху вони проходили саме оце напрямок догляд вдома. Як людину е, переодягнути лежачу, як зробити її, провести гігієну, як накормити людину, яка не може самостійно рухатися, ну і так далі, і так далі. От такі навички, які вони повинні, якими вони повинні володіти, здійснюючи догляд.
Пані Олено, а як ви відбирали цих людей? Тому що ну, це складна робота працювати з людьми, які потребують сторонньої допомоги. Це не просто психологічно важко, це і фізично важко. Як ви створювали цей відбір і кому надавали перевагу?
Ви знаєте, в нас немає таких вимог, щоб ці людини, люди, наприклад, мали якусь фахову освіту, там, чи були психологами, чи були соціальними працівниками, чи десь ще якісь такі навички.
Угу.
Але в нас якби є такий резерв людей, які там записані десь на листочку, скажімо так, які от захотіли, приходили до нас і казали, я хочу допомогти.
Угу.
Я не знаю ще як, але я хочу бути корисним. Адже ну, дуже-дуже такий великий в суспільства є попит на цю допомогу, що люди бажають якось себе, не знаючи як, ще проявити. І ми телефонували таким людям, якби спілкувалися з ними, і дехто з них все ж таки на цю допомогу, на цю роботу вони з радістю погодилися. Окрім того, хочу сказати, що серед тридцяти чотирьох чи тридцяти три, зараз не скажу точно, людей, в нас, певна, половина є внутрішньо переміщені особи, які працюють в цьому напрямку.
Ви надавали перевагу їм, чи так склалося?
Ну, так склалося. Я не скажу, що ми відбирали за цим принципом, так дійсно склалося.
Угу. Угу.
І Якщо в людини є таке бажання, є сили допомагати, чому би ні?
Тут, знаєте, напевне, основний критерій – це любити людей.
Так.
Тому що якщо ти будеш любити не просто те, що ти робиш, а людей, спілкування і особливо людей, які вже старші за віком здебільшого, це, напевно, найважливіший критерій в цьому випадку.
Ви знаєте, я хоч...
І я, я не даремно питаю, тому що я чула відгуки людей, які, з якими працюють, і це надзвичайно позитивні відгуки. Це про добро, це про піклування, це про увагу, це про розмову. Тобто це говорить багато про що, що ви, ну, не, це не прості, не просто випадкові люди з'явилися.
Так, наші соціальні помічниці, от в них є перелік тридцять три, двадцять три послуги, але е, от продумати, які в них великі відкриті серця, да, якщо вони е, просто самі з власної ініціативи організовують для наших підопічних от якісь такі, ну, скажімо, приємні моменти, наприклад, організували групу людей, які важко пересуваються, ми там додали візочки їм і так далі, похід до нашого зоопарку, наприклад, да? Або екскурсію невеличку по центру Вінниці. Це не входить в перелік послуг їхніх, але наші соціальні помічниці, вони так живуть, ну не живуть життям, хочуть допомогти нашим підопічним, що організовують ось такі, ось такі речі, такі заходи.
Угу.
Це дуже важливо, якби дуже так, про, про людяність, про милосердя і про багато чого. Адже багато наших підопічних є внутрішньо переміщеними особами, які взагалі залишилися самотніми, самотніми, одними.
Самі.
Да.
Здебільшого з цих тридцяти чотирьох працюють у Вінниці?
Працюємо у всіх шести наших районах, але там ще недостатня кількість, там є тільки по три соціальні помічниці.
Угу.
Дуже хочемо розширити там їхню кількість, тому що потреба є не тільки, як ми розуміємо, у Вінниці, але по всій області теж.
Угу. Якщо я правильно розумію, то ви згадали, що це підопічними можуть бути і наші воїни, яким інколи потрібна і родинам потрібна допомога, так?
Так, звісно.
Чи є такі прецеденти уже?
Звісно, у нас є на догляді такі родини, є якби люди, які потребують навіть перевезення з місця проживання до лікувального закладу, не мають цієї змоги.
Угу.
Є в нас автомобілі для перевезення людей з інвалідністю, для малорухомих людей, яким потрібно перевезення або на візку, або в лежачому якби, положенні. Також є в нас така послуга. І наші соціальні помічниці, ну, користуються, звісно, цими послугами теж. Це, ну, така, якби, складна трошки процедура, але ми це робимо, тому що це, це, це є така потреба.
Справляєтесь. Хтось мусить це робити.
Так, є така потреба.
Це проект, який працює більше року, так? Цей проект?
Більше, ніж більше року, <laughs> не скажу точно.
Більш, більше, ніж більше року.
Да, да.
А як довго він триватиме? Тому що потреба є, і важливо зараз розуміти, звісно, ви кажете про те, що ви будете розширювати, і цей проект буде збільшуватись кількість людей, які будуть в ньому працювати.
Так.
А як довго він може тривати?
Ви знаєте, як так, зараз наш, нашу діяльність в області по догляду вдома пот- е, підтримує Італійський Червоний Хрест та Японський Червоний Хрест.
Хто підтримує цей проект?
Але буквально нещодавно, декілька днів тому, у нас був моніторинговий візит нашого м, департаменту здоров'я та соціальних послуг, а також делегатів Данського Червоного Хреста. І вони е, відвідували бенефіціарів, які у нас на догляді знаходяться, спілкувалися з соціальними помічницями і заявляють про те, що донори, ну так як ми скажемо, інші партнерські організації, е, організації Червоного Хреста вже якби е, мають наміри в подальшому підтримати і надалі, бачачи, яка величезна якби перспектива і необхідність саме цього напрямку. Тому я дуже якби сподіваюся, що буде підтримка, бо це важливо.
Сподіваєтесь. Якщо ви вже заговорили про партнерство, про співпрацю, зрозуміло, що Червоний Хрест – це весь світ, ви називаєте ваших партнерів, тим, з ким, тих, з ким співпрацюєте. Прикладом, де Україна, де Японія, але ми знаємо, що Японія дуже багато допомагає. Приємно чути, що, власне, із Червоним Хрестом Японії у вас є співпраця.
Так.
З ким тісно співпрацюєте?
Ну, кожна область має своїх партнерів. Ми, Вінницька область, Червоний Хрест, співпрацюємо з національними товариствами Італії, як я вже казала, Японії, Данії, Іспанії. Ну, тобто в нас є підтримка, да, тому що ми ж в складі, наше національне товариство в складі Міжнародної федерації, і коли стається така надзвичайна подія, яку ми, як така криза, яку ми зараз переживаємо в Україні внаслідок російської агресії, то всі національні партнерські товариства туди направляють свої ресурси.
Географія широка.
І дійсно Україну зараз підтримують, за що ми дуже-дуже вдячні нашим партнерам.
Ми поговорили про здоров'я, про підтримку тих, кому вона край, вкрай необхідна. І є ще один вид підтримки. Можна бути здоровим, але коли ти не маєш роботи, коли ти не можеш заробляти сам кошти, це також впливає суттєво. Потужний, як мені здається, класний проект. Багато читала про нього і чула. Проект перезаван... програма, проект перезавантаження. Це саме про працевлаштування. Це про те, що ти міг бути в минулому вчора інженером, а сьогодні ти маєш можливість отримати нову професію, а відтак і нові можливості. Що це за проект? От більш детально, хто його зініціював, як він починає діяти і в чому його сутність?
Цей дуже цікавий, як на мій погляд, і корисний проект. Підтримується він Іспанським Червоним Хрестом. І саме він має таку назву «Перезавантаження, розширення можливостей для працевлаштування».
Цей проект орієнтований в більшості на внутрішньо переміщених осіб, адже ми розуміємо, що людина, яка дуже радикально змінила своє життя не з власної волі, стикнулася з такими викликами в житті, вона потребує певної підтримки. Дуже багато людей, які переселилися до нашої області, проживали в східних регіонах чи в південних, і сфера їхньої, якби, їхньої діяльності дещо відрізнялася від сфери, від специфіки Вінниччини, скажімо так, тому що Вінниччина більше є аграрною, чи де є розвинута аграрна галузь або переробна, так, а там люди могли працювати на промислових підприємствах. І втративши роботу, втративши якби роботу за своїм фахом, вони стикнулися з проблемою, що вони не хочуть бути споживачами гуманітарної допомоги, яка, до речі, все активніше їх обсяг зменшується. Вони хочуть мати якусь власну справу і заробляти кошти. І от саме ця, цей проект направлений на те, щоб люди мали можливість змінити чи перевчитися, чи трошки доповнити свій фах і знайти собі іншу роботу. Ну, я скажу так, наразі у нас є навчання, ми, Червоний Хрест, оплачуємо навчання по п'яти напрямках. Це професійні курси тривалістю два-три місяці. По закінченні цих курсів люди отримують сертифікати. У нас,
Що це за курс? Як ви шукаєте партнерів?
по-перше, ми співпрацюємо з роботодавцями, ми співпрацюємо з нашим обласним центром зайнятості, ми співпрацюємо з департаментом міжнародного співробітництва та регіонального розвитку. І ми знаємо, ну, якби моніторимо актуальні вакансії роботодавців. І оцей ланцюжок від навчання до роботодавця, ми його намагаємося провести людину, яка до нас звернулася за цією послугою.
Угу.
Наразі в нас триває навчання за п'ятьма напрямками. Деякі групи вже закінчили навчання і люди вже працевлаштовані. Як ми визначали актуальність, я вам зазначила, найбільш такі зараз актуальні, за якими б люди хотіли навчатися, це є бухгалтерія базова, це є водії категорії С, С, Е, Д, тобто такі вже спеціалізовані категорії.
Угу. Угу. Це, напевне. Угу. А жінки навчаються на водіїв категорії С, Д?
Ні, <laughs> поки що ні, але дуже активно пішов попит на категорії Б зараз від жінок, тому що є в родині авто, чоловіка, чоловік десь, можливо, служить, і жінка хотіла би навіть заробляти таким чином кошти, ну, не знаю, таксі чи розвозка, доставка їжі, різні є.
Тільки чоловіки. А немає кому водити.
Тому від жінок дуже зараз іде багато пропозицій щодо цієї категорії.
Ще які напрями цікаві?
Е, так, ну, це ще в нас ем, Значить, агенти з постачання, мікробізнес, написання мікрогрантів і так далі.
Угу.
Люди теж хочуть навчатися це робити. І перукарі. Оці такі напрямки зараз, за якими ми навчаємо.
Самі найзатребуваніші.
Е, да, але ще багато є таких професій.
Контактуєте з кими, хто закінчив, влаштувався на роботу, який отримуєте відгук, наскільки люди задоволені, чи вони отримали те, що вони хотіли, чи є результат, зрештою, позитивний?
Е, звісно, ми їх якби проводимо цей ланцюжок, як я вже казала, двадцять шість осіб от на сьогоднішній день вже закінчили, п'ятдесят два навчаються зараз.
Ага.
І е, якщо ми скажемо, що в проект до нас звернулися двісті сімдесят вісім осіб всього, це прийшли на інформаційну сесію, прослухали про проект, прослухали про можливі напрямки.
Угу.
До речі, хочу ще сказати, що коли людина приходить і вона ще не знає, чого вона хоче, взагалі у нас є психолог, який проводить професійне консультування і визначають якісь перепони, що людині заважає дійти, ну, змінити своє життя, скажімо так.
Угу. Визначає сильні сторони. Ага.
Бо багато в кого є психологічні якісь проблеми, невпевненість, невизначеність, чи буду я повертатися чи ні, чи варто чи ні. Знаєте, от такі якісь моменти, які заважають людині, в принципі, отримати, ну, цю можливість навчитися і заробляти кошти.
Угу. То скільки із цих е, майже трьохсот людей, які звернулись, отримали консультації, прийшли зрештою на навчання?
Люди звертаються, щоб отримати професійні консультації, як їм далі рухатися, що їм робити і так далі. От на нашій інформаційній сесії звернулися двісті сімдесят вісім осіб, двісті двадцять з них жінки, п'ятдесят вісім чоловіки. Як ми бачимо, такі, такі розподіли, де вік переважно тридцять шість п'ятдесят років. І, до речі, двісті тридцять вісім осіб з цієї кількості – це внутрішньо переміщені особи. Наразі розпочали навчання п'ятдесят дві людини і двадцять шість вже закінчили. Тобто отримали сертифікати про закінчення професійних курсів, далі можуть рухатися до роботодавця.
Угу. Тобто це шанс отримати, це новий виток життя, це шанс отримати, збільшуються шанси отримати роботу, збільшуються шанси самому себе забезпечувати і бути затребуваним.
Так. Так.
Ви згадали ще про написання міні-грантів. Що це за е, частина проєкту, що це за проєкт і які пишуть гранти, цікаво, чим хочуть займатися? Я розумію, що це щось про власну справу. Як це все організовано?
В рамках цього ж проєкту перезавантаження, окрім професійних курсів, у нас є інший напрямок – це отримання мікрогрантів, чи, як ми кажемо, безповоротної фінансової допомоги. Це сума в розмірі орієнтовно сто тисяч гривень. І будь-яке домогосподарство чи фізична особа, скажімо так, може звернутися, якщо вона є або внутрішньо переміщеною особою, або місцеве населення, але з категорією вразливості. Ну, тобто, чи люди з інвалідністю, чи багатодітні родини і так далі, і так далі.
Тему для написання міні-грантів е, обирають самостійно. Е, В нас є, знову ж таки, консультація кар'єрного радника. Е, Вони можуть прийти поспілкуватися, визначитися для себе, якщо люди вагаються щодо якоїсь теми. Це може бути як відкриття е, взагалі нової власної справи, так і підсилення е, вже справи, яка є, яка існує у людини.
Ну і, власне, це допомога в написанні гранту, напевне, тому що не кожен можна хотіти, можна мати ідею, але не знати взагалі, як, що з цим робити.
Е, Не йдеться саме про допомогу, є консультації щодо написання, але не, не так, щоб саме допомога.
Угу. Угу.
Як хто хоче повністю з нуля якби йти, то є е, професійні курси.
Угу.
Але взагалі-то там не так все складно, є шаблони, за якими люди мають, ну, просто заповнити і надати інформацію.
Є вже якісь напрацьовані гранти? Чим хочуть займатися? Що хочуть робити?
Звісно, е, в рамках цього проекту у нас передбачено фінансування шістдесяти е, міні-грантів. Е, Наразі у нас подано п'ятдесят, е, сорок дві заявки вже. І відбулося, е, з- відбулося засідання конкурсної комісії. Е, В комісію у нас е, входили як представники органів влади, так і з центру зайнятості представники, представники Національного комітету, Вінницька обласна організація. Просто ми були слухачами, ми не брали навіть участь в засіданні комісії. І е, комісією спільно розглядалися оці проектні заявочки. І хочу сказати, що серед е, сорока двох двадцять дев'ять є підтриманими, тобто отримали схвальний результат, і вони вже очікують на фінансування. Е, У нас триває ще е, прийом заявок, ще наступний тиждень заявки можна, е, ще приймаються, і е, сподіваюся, що всі шістдесят заявок будуть подані, адже це, це дійсно велика можливість е, людям е, розвивати власну справу.
Акцентуємо увагу наших телеглядачів, хто нас дивиться по телебаченню, хто дивиться в соцмережах, що у вас є ще можливість а, звернутись, якщо ви маєте ідею, або ж подумати над ідеєю ще кілька днів, щоб написати грант і отримати можливість створювати власну справу. І, напевно, телефон зазначимо, за яким можна звернутись.
Так, кому важливо, кому цікаво, кому дуже необхідно, будь ласка, ви можете звертатись за таким номером телефону нуль дев'яносто сім двадцять один сорок вісім сто вісімдесят три.
Напевно, я ще повторю: нуль дев'яносто сім двісті чотирнадцять вісімдесят один вісімдесят три. Зафіксуйте, а взагалі всі номери телефону ви можете знайти також за допомогою інтернету і за адресою звернутися: місто Вінниця, вулиця.
Грушевського, дванадцять, будь ласка, звертайтесь.
Це все про допомогу, це все про підтримку, це все про те, щоб кожен із нас почувався більш впевнено. Дякую вам, пані Олено, за цікаву інформацію, за такий широкий спектр можливостей для вінничан і для тих, хто живе в нашому місті з початку повномасштабного вторгнення, хто переїхав і хто залишається, і Вінниця для нього стала другим домом. Я нагадаю телеглядачам, що гостею студії була Олена Педорук, заступниця голови Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Бережіть себе, будьте здорові і використовуйте всі шанси. До зустрічі!